Алоха, друзі. На вулиці сніг, на вулиці зима. Але дачний сезон ще не почався, але руки чесались у нас, дочесались до того, що ми на китайських сайтах замовили <clears throat> ось такі ось штуки. Все для садочку, це будинок, це на терасу нашу. І ось така ще штука є. Так, почнемо з того, що ми придбали зараз отакий обмежувач.
Розпакуй, покажи його.
Він на 5 метрів. Так, зараз я розкрию. Ось так він виглядає. Ось.
Угу. Тобто внизу фіксується кілочками.
Кілочки були в комплекті. То, що не треба окремо їх докуповувати. І піде до нас на нові клумби. Його не треба вкопувати, ви просто на землю ставите, фіксуєте кілочками і ну, досипаєте землю, якщо вам треба, якщо не треба, то не досипаєте. Висота цього боже мой, обмежувача 5 сантиметрів.
Бордюра.
От, і прекрасна покупка, я рахую, це 400. Зараз, підказка в мене тут є. 476 гривень. Це 5-метровий. У нас ще є 10-метровий. Зараз будемо теж розпаковувати. Такий же самий принцип, тільки більше довжина у нього. Так, і ще довша довжина, більша довжина. Теж такий самий, 5 сантиметрів. Теж з цими штучками, що на землю ставиш, не треба вкопувати їх. І кілочки. Ось це. Так, таких 5-метрових у нас дві.
Один.
А, один і дві на 10 метрів. Той, що на 10 метрів, 1033 гривні коштує. Да. Бо ціни <laughs> в Україні трошки відрізняються. Так, ми чекали довше, ніж могли в Епіцентр просто зайти або якийсь інший будівельний маркет і одразу взяти його. Це ми трошки чекали, але чекання <laughs>
Того вартувало.
Того вартувало. Так, наступне придбання — це у нас такі ліхтарики. Ось так вони виглядають. 415 гривень коштує за дві штучки. Ось такі вони маленькі. Тут у них зверху панель сонячна, вони заряджаються від світла, від сонця, від світла. Ми купували іншої варіації, іншої форми навіть. Хтось сумнівався, що китайське то біда, <laughs> погана якість, але у нас уже другу зиму висить, у нас один висить і прекрасно себе показує і почуває. А це ми вирішили придбати іншої форми. Так, воно буде ось такому принципу. Тут з'єднується і можете собі або так, або так ставити, щоб воно вам було, підсвічувало вашу терасу або щось інше, що ви захочете. Так, в комплекті дві штучки. Ось у другу. Повішимо при вході на терасу нашу. Ще одне придбання, ми вже вам про нього розповідали. Це така розумна розетка. Ось так вона виглядає. Вона коштує 212 гривень. Це те, що я вам розповідав. Дома ви знаходитесь, збираєтесь на дачу, з телефона зайшли, включили, і вам за деякий там час нагріється будиночок.
Бо ми використовуємо для конвектора.
Конвектора, так. Або щось інше, ну, типу, для чого ви там собі придумаєте, для того можна і використовувати таку розумну розетку. Ще одне придбання для нашого саду. Це такі диски войлочні. Зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Тут є прорізь, щоб вам було зручно підібратися до рослинки. Якщо більше отвір, можна вирізати, да, підрізати. Тут достатньо багато цих штук.
10 штук.
Да, отак вони виглядають. Ми коли купували рододендрон, в горщику він був, і в ньому був отакий войлочний диск.
От, і ми не викинули цей войлочний диск, коли пересаджували з горщика вже в клумбу нашу рододендрон, то залишили його під рододендроном і помітили, що в минулу спеку, коли у нас було прям, ну, скільки там, плюс 40 у нас <laughs> було, то під ним прям дуже добре зберігалася волога. Тому ми вирішили придбати, знайти таку штуку в інтернеті. І як оказалось, що є навіть на цьому TEMU китайському ці войлочні диски 157 гривень за 10 штук. Прекрасне придбання для наступного сезону. Ну, що буде? Ми не знаємо, яке буде літо, мабуть, що таке ж саме палюче. Тому ми вирішили придбати для наших рослин теж такі диски войлочні. Мені здається, що нам треба буде їх докупити, бо 10 штук, мабуть, що буде мало, а рослин у нас достатньо.
Да, і вони є різного розміру, ми спробуємо наступного разу більше замовити.
Трошки більше. А, ось все. Значить, буде для всіх прекрасне придбання. Так, ще ми купили ось такі штуки, наколінники називаються. <laughs> Зараз я розпакую, покажу вам. Це коли ти пораєшся там в клумбі, в городі, надягаєш на коліна. Оп. І щоб тобі було зручно ставати на колінце, щоб не цей.
Не бруднитися.
Не бруднитися, да, і щоб, може, там на якийсь камінчик, щоб ви комфортно себе відчували. Да, ось такі дві пари, 60 гривень коштує наколінники. Так, погнали далі. Далі у нас є отакий розумний таймер для поливу. Така штука. Це ти підключаєш до води.
Води.
Да. Ось. Ой. Ось так він виглядає.
Будемо в цьому році тестувати цю штуку. Ти виставляєш собі час, коли він буде включатися.
І на яку кількість хвилин.
Так, дуже такий увесистий <laughs> цей прилад. Дуже добрі на нього відгуки. Якщо треба тобі, можеш ну, батарейки поставити.
Тут не якщо можеш, обов'язково треба поставити.
А, обов'язково ставиш батареї, бо він не від цього мережі працює, а від батарей.
Мережі.
Да. В нього навіть тут є прорезинені штучки, щоб волога туди не забігала до тих батарей. І да, будемо тут теж тестити. І до цього ця штука коштує 695 гривень. Так, і до того розумного оприскувача <laughs> придбали трубки для тієї штуки. Коротше, в них є такі колишка, навіть цей є. Скотч чи уплотнитель якийсь. Колишка, ось такі сопла. Якщо тобі треба розвести ну, в якусь іншу сторону, є такі розмежувачі. І ось така штука, в котрій ти робиш дірки в цій трубці, щоб поставити оці колишка. Хоча оці колишка теж гостренькі можна не. А, ні. Не так то і легко. Коротше, береш цією штукою, робиш дірочку і вставляєш це сопло сюди.
Угу.
Прикольно. Так, будемо теж тестити.
Ціна.
Ціна 363 гривні. Дуже добрі відгуки на нього. І ми вирішили теж до себе в садочок придбати таку штуку. Ми хочемо, там, де у нас гортензії з цієї сторони, біля будиночку, поставити оцю розумний оприскувач і провести трубки, щоб воно поливало нам гортензію. Да. Отак ми нарили такі придбання. Так, якщо треба буде, ну, ми будемо ставити обов'язково картинки, можете там ставити на паузу, роздивитися поуважніше, що де і як,
І плюс ми посилання залишимо, напевно.
як воно називається. Да, і залишимо посилання, щоб вам було зручніше. І якщо вас зацікавило, можете теж собі В майбутньому придбати. Да, ось так у нас мікророзпаковка вийшла швиденька від китайського сайту TEMU. Да, і все, мабуть, що будемо прощатися. А, ні.
А.
<laughs> Це ми там теж ж придбали ці картини. Одна штука коштує набір шести безрамкових вінтажних. Ні, одна.
Да.
Да? 126 гривень. Так. 126 і 126. Коротше, одна коштує 126 гривень. Да, вони приїхали в таких пластикових трубках, звернуті. Все, ми сюди їх повішали. Так, все. На цьому все. <laughs> Будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео, будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всіх обняв. Па-па!